Пелюстка і квітка. Василь Сухомлинський. На грядочці виросла гарна квітка жоржини, біла, як мармур, духмяна. Літають над нею бджоли і джмелі, беруть нектар. У квітці 42 пелюстки, і ось одна з них загордилася. Я найкраща, без мене і квітка не квітка, я найголовніша, ось візьму і піду. Що мені? Напружилась, вилізла з квітки, скочила на землю. Сіла в кущі шипшини і дивиться, що ж квітка робитиме. А квітка байдужки собі усміхається сонцю, згукує до себе бджіл і джмелів. Пішла собі пелюстка, аж зустрічає муравлика. Ти хто? Питає муравлик. Я пелюстка, найкраща, найголовніша, без мене квітка не квітка. Пелюстка? Знаю пелюстку, я в квітці, а на двох тоненьких лапках не знаю. Ходила пелюстка, ходила до вечора і засохла. А квітка цвіте. Ось така, бачте, казка, квітка і без однієї пелюстки квітка, а пелюстка без квітки ніщо.